У Херсоні стартувала школа обізнаності «Особливі діти. Звичайні можливості». Ініціювали її батьки, у яких народилися діти з синдромом Дауна. Знані в Україні фахівці проведуть різноманітні семінари і тренінги від толерантності до менеджменту в громадських організаціях. На першому презентаційному занятті побувала наша знімальна група.
Їм є що розповісти та чим поділитися. Батьки маленьких сонечок ще півтора роки тому об'єдналися в одну громадську організацію. Сьогодні сонячні діти Херсонщини відомі всій країні. Вони проводять флешмоби, зустрічаються з зірками, займаються спортом, беруть участь у фестивалях і навіть позують на власних фотосесіях. На цьому не зупиняються і створили школу обізнаності, куди запросили усіх, хто цікавиться розвитком і вихованням дітей з синдромом Дауна.
Цель нашего всего этого проекта – как можно больше информации донести до людей. Информация о том, кто такие дети с синдромом Дауна, как с ними можно работать, поделиться опытом между теми, кто уже работает несколько лет с этими детками, и чтобы пришли люди, познакомились те, которые только начинают.
Школа працює в рамках проєкту «Українська регіональна платформа громадських ініціатив», який адмініструють Центр жіночої перспективи та Фонд громади Херсона «Захист» за кошти Є С. Проєкт охопить увесь південний регіон, втім спікери з'їдуться з усіх куточків країни.
Я очень рада, что есть такая мама Ира, которая сумела таки поднять эту проблему настолько, ну, на такой уровень актуальности, что уже собираются круглые столы, что начинают люди знакомиться с этими детьми, и вообще эта проблема уже звучит, люди с ними знакомятся, уже меньше боятся. В работе у меня такие дети есть, и я уже вижу, как потихонечку общество меняет отношение к ним, и это очень радует.
Это очень интересно и для нас, как для специалистов, и очень большая польза, польза да, для этих детей в их развитии. Это и работа с психологом, потому что и детям оказывается помощь, и родителям оказывается помощь.
Знания есть, и опыт есть, и умения есть, и нужно только это делать. И потом, <clears throat> работая таким образом с детками, ну, мы готовим общество к тому. То есть нельзя, сегодня не готово общество взагалі, ну, в плане, да, что пришел такой ребенок и все, любить его. Нет, надо готовить таких деток.
Безкоштовні навчання, тренінги, семінари і майстер-класи розраховані на батьків, вчителів, студентів та навіть медиків.
Семинар мы будем приглашать специалистов сразу с трех областей. Это Одесская, Николаевская, Херсонская. То есть мы охватываем весь южный регион для того, чтобы все могли поделиться. Потому что проблема одна, она общая, а вот способы и методы ее решать, конечно, разные.
На першому занятті презентували і розроблену на власному досвіді сонячну скарбничку, де зібрано увесь необхідний інформаційний матеріал для сімей особливих дітей. Сто екземплярів планують роздати батькам, у яких народився такий малюк, ще у пологових будинках. Розробили також для шкіл області методичні посібники, уроки доброти. Втім, зауважили, що проводити їх потрібно не лише звичайним дітям, а й їх батькам.
Безусловно, и конференции надо, и все, но надо в целом подойти, потому что вот сегодня ребенок в детском саду один. Правильно вы говорите, первое, Категорическое непринятие родителей, они не хотят видеть. Второе, сами дети иногда не знают, как себя вести. И сам педагог, то ли воспитатель, помощник, тоже иногда бессилен в этой ситуации.
У свою чергу батьки сонячних малюків переконані, цей унікальний проєкт потрібен більше не їм, а громадськості, аби сформувати толерантне ставлення до їхніх дітей.
Надо, чтобы мамы, дети знали, что это за детки, какие, что они не страшные, не кусаются, не заразные, чтобы мы спокойно могли пойти в сад, чтобы с ребенком занимались, чтобы он развивался, а не так привела, и он там где-то в уголочке себе сам сидит.
Лише за цей рік на Херсонщині народилося вісім сонячних малюків. Синдром Дауна – це генетична аномалія, від якої не застрахована жодна людина. Втім, це не вирок. Ці діти такі ж, як і звичайні, просто мають на одну хромосому більше. Анастасія Соболєва, Володимир Муравицький, телеканал «Скіфія».